Італійська марка Delimano має для вас вигідну пропозицію – новинку за спеціальною ознайомчою ціною. Вок – це зручна глибока сковорідка, в якій ви зможете приготувати смачні, корисні та низькокалорійні страви набагато швидше, ніж у звичайному посуді. Зручна форма сковорідки полегшує помішування, тож ваші страви готуються рівномірно. Секрет посуду Delimano у керамічному покритті. Воно виготовлене з натуральних матеріалів, не містить шкідливих елементів та має високу теплопровідність. Саме тому страви готуються при нижчій температурі і набагато швидше. Сковорідка має зручну ергономічну ручку із вбудованим термодатчиком, який підкаже, коли посуд достатньо прогрівся і готовий для початку готування. Delimano – улюблений посуд українців. Лише за останній рік було продано більше 40 тисяч одиниць посуду, а тисячі українців вже оцінили переваги готування у цьому зручному та якісному посуді. Спробуйте і ви, адже саме зараз ви маєте нагоду придбати нову сковорідку від Delimano зі знижкою 50%. Сковорідка Вок – це вдалий вибір. Її стінки вищі, ніж у звичайної сковорідки. Вона компактна, але водночас легка та містка. Це чудовий вибір для всіх, хто хоче готувати здорову, смачну їжу, сповнену вітамінами. Завдяки натуральному керамічному покриттю продукти не прилипають до поверхні, а ви готуєте майже без використання олії. Покриття дуже легко чистити. Просто промийте сковорідку теплою водою або витріть серветкою. З Вок від Delimano ви зможете готувати класичні або екзотичні страви, насолоджуючись як процесом готування, так і його результатом. Не упустіть свій шанс отримати цю стильну та практичну італійську сковорідку зі знижкою 50%. Замовляйте прямо зараз, адже кількість акційного товару обмежена.